Знаєте, який крутезний навик з'являється в тих людей, які або змушені жити, або змушені багато часу в своєму житті проводити з людьми з низьким емоційним інтелектом? Навик настільки вміти крутезно пояснити, розжувати, розкласти по поличках. Через те, що коли спілкуєшся з людьми з низьким емоційним інтелектом, з ними неможливо говорити так, щоб не намагатися донести свою думку. Бо просто так вас не почують. Ви будете привносити ясність, вам будуть привносити хаос. І коли вам важливо мати результат якогось певного діалогу, у вас дуже круто відточується цей навик. Він вимушений, але це в дальнішому йде як гарний плюс. Найкраще з ними, звичайно, мінімум спілкуватися, але не всіх так виходить. І коли у вас за великий час назбирується досвід спілкування з ними, ви можете дуже круто пояснити всякі різні речі, починаючи від базових елементарних до самих складних. Якщо подивитися на той неприємний досвід, який був з такими людьми, якщо він тривалий, то з цього можна взяти величезний плюс. Ви вмієте офігенно пояснювати.